Я знов сам у хаті, сумую, як завжди. Кинула дівчина, та що за біда? Друзі регочуть, мама каже, бо в тур погуглив я любов. Ой, це що за
Оренда, оренда, дівчина напрокат. Чизуру красуня, я їй точно рад. Але гроші тануть швидко, як морозиво в руках. Фейкові побачення та брехня в очах.
Здорово, пацани, і я ще живий. Сьогодні у нас доволі звичайний відос про аніме, яке мені дуже і дуже сильно не подобається, але по одній причині, а точніше одній арці, назвати його поганим я не можу. Ні, ну можу, але як казав Анонім 137...
Чого аніме наполовину стає хорошим? Там далі теж все буде добре.
Ні, Васику Телесику, не буде. Так само, як Аліса бігла за кроликом і впала в гівно, так само і я. Дуже давно в стародавні часи, коли я ще в школу ходив, вирішив глянути дане творіння. На перший погляд, аніме є з дуже привабливою тянкою на обкладинці.
Ніхуя собі, блядь.
Ті, хто кажуть не суди книгу за обкладинкою, просто не поважають роботу дизайнера. Але роботу дизайнера і художника даного творіння я поважати не збираюся. Чому ж я просто глянув на обкладинку і вирішив подивитися це аніме? Та просто до цього я подивився аніме «Ця свинюка не розуміє мрію Ярика Зайчика» і думав, що так працює із всіма тайтлами даного жанру. Я дуже сильно помилявся. Аніме розповідає про такого дивного собі молодика, який із перших секунд хизується тим, що має пасію, в яку можна кидати палку. Але от халепа, буквально в цій самій хвилині вона його кидає. Цікавий початок, що ж буде далі? Далі він душить гуся.
いろんな見た目になれるアプリなんだって。
Ні, зрозумійте мене правильно, немає нічого проти пубертатного виходу на свободу. Он, в моїй першій герою із бажання трахаться, що й рухається, взагалі зробили окремого персонажа. А тут у нас просто балбець, який фапає на колишню. І не мрійте, що це просто буде цікава сценка заради того, щоб посміятися з цього придурка. Він як мінімум багато разів буде приставати перед нами в хтивих думках. Ну так от, в стані повного відчаю і безнадії він потрапляє на рекламу Ван Віна, де йому пропонують ескорт послугу. Ну, не прям такі послуги, так якби аніме закінчилось в 3 хвилинах, а просто компаньйон, який буде супроводжувати вас де завгодно. В барі з друзями, на поминках, в Хелдайверсі і тому подібне. І звісно, що ж не за безкоштовно, а за символічну плату в 1200 гривень. А тепер я хочу прогнати трішки бази по цьому феномену японської культури. Адже у Японії існує доволі знайомий феномен орендованих подруг, який є частиною ширшої індустрії орендованих стосунків, яка включає також орендованих хлопців, орендованих друзів і навіть орендованих родичів. Щось по типу ескорту, але набагато легальніший, безпечніший і ніякі злі дяді не постукають вам у двері.
Не бійся, я лише хочу запросити тебе в цей зелений витвір кінця епохи демократії.
Ці послуги популярні серед людей, які відчувають самотність або потребують тимчасової соціальної взаємодії без зобов'язань.
За світанком день Обіймай мене.
Як це працює? Та майже так само, як і всім відома древня професія, але більш цивілізованіше. Клієнти можуть звернутися до спеціалізованих агентств або онлайн-платформ, щоб замовити послуги такої подруги. У даних сервісів доступні десятки профілів дівчат із фотографіями, короткою біографією та описами особистості. Багато агентств надають можливість обрати певний типаж дівчини, в залежності від переваг клієнта. Там стісняшка, весільчак чи серйозна, впевнена у собі мама Стіфлера. Після вибору дами серця клієнт бронює зустріч і здійснює оплату. Вартість таких послуг може бути різною, але зазвичай становить 5 тисяч 20 тисяч єн. І у цю вартість входить лише компанія дівчини, а витрати на їжу, розваги чи транспорт оплачує сам клієнт. Ви тільки уявіть, 1500 гривень за компанію альтушки з третім розміром, яка дійсно вас любить. Хіба це не мрія? Але як там не було, це все бізнес. Тому і тут є певні правила та обмеження, які прописуються у угоді користувача, яку ніхто не читає. Фізичний контакт, як от поцілунки або обійми, зазвичай заборонені. Дівчина не повинна розкривати свої особисті дані або заводити стосунки із клієнтом. Зустріч має тривати лише в рамках оплаченого часу. Деякі агентства пропонують додаткові послуги, які можуть включати рольову взаємодію, як от, наприклад, дівчина може поводитися як давня знайома, шкільна подруга або колишня дівчина.
語れない、眠れない。
Це все для того, щоб зробити побачення більш реалістичним. Чому ж це все так популярно? Все витікає із бази минулого огляду. Тиск суспільства, соціальна ізоляція тощо. Тому із пропозицією з'явилися подібні сервіси на допомогу самітникам. Деяким просто страшно заводити романтичні чи які там ще стосунки, або вони лише потребують емоційної підтримки. Ну, що сказати, пан є пан, будь-що за ваші гроші. І от, наше листячко замовляє топ-кралю на першій же сторінці сайту та організовує зустріч. І логічно, Мізухара – друга головна героїня даного тайтлу, яку нам просто між очі пхають. Відпрацювала 1200 гривень на ура. Але, прочитавши коментарі, душа юного романтика не витримує факту того, що вона так себе веде із усіма хлопцями, що її замовляють, і тому йому нічого в голову не приходить, як замовити її знову і висловити все, що накипіло. Ні, ну геній не визнаний суспільством. Челік тупо замовив дівчину, як самокат на прокат, хотів, щоб з ним провели день так, як він хоче. Йоу! Він заплатив за послугу, а потім сам ховає. Типа, послуга виявляється не тільки для пана. Ахуєть, приплили, блядь. Ні, ну, до Мізухари претензія є тільки в одному випадку, але це більше виглядає як професіоналізм, через який весь цей кардібалет зав'язується у таку ахінею, що навіть Папа Римський в шоці.
Єдина арка, яка мені дійсно подобається, ну не тільки мені, але й любителю кіно 137, це арка про зйомки фільму. Добре, що ж таке зробила Мізухара, що й дало старт всьому цьому сюжету? Просто бо прийшла до бабусі Казуї, бо серед їх побачення останньому зателефонували і сказали, що бабушка знову потрапила до лікарні. А як ми знаємо із минулого огляду, у японців має дуже велику шану старше покоління. Тому розчаровувати їх не можна. І через це балбес і презентує ескортницю як свою нову дівчину. Тобто ви зрозуміли весь сюжет. Він буде орендувати кралю, щоб постійно доводити, що вона існує. І це я мовчу про подальшу Руку, Сумі та ще якусь блогершу, про ім'я якої я просто забув на момент написання даного сценарію. Але якщо відкинути такий різкий негатив в сторону сюжету, потроху аніме, а в подальшому і манга будуть дедалі більше розкривати особистість Мізухари, Руки, а на розкриття Сумі автор взагалі забацав окремий спін-офф про роботу Суми як дівчини на годину. Я от не розумію, коли він встигає. Я тут не встигаю відос зробити, бо на роботу треба ходити, а він мангу робить і про листя, і про ніяковічку. Це капець. Взагалі, єдина причина мого негативу, що деякі історії та ситуації тупо повторюють самі себе. Аніме зациклюється на чомусь, і ти не знаєш, що автор видасть далі. Однією із найбільших претензій до цього аніме є саме він, Казуя. Головний герой, який викликає більше роздратування, ніж співчуття. Він слабкий, нерішучий, безвідповідальний і часто поводиться токсично щодо дівчат, зокрема до Чізуру. Я тупо втомився від його невпевненості та нездатності відповідати за власне життя. Багато хто очікував, що Казуя буде розвиватися як персонаж, однак він постійно повторює одні й ті самі помилки. Знову і знову. Що я вже втрачаю терпіння, там уже 350 глав і нічого не змінилося. Казуя настільки невпевнений, що навіть коли перед ним стоїть очевидний вибір, він починає вагатися, ніби приймає рішення про запуск ядерної боєголовки. Він вічно обирає між сказати чесно і викрутитися черговою брехнею. Ну, як і результат, сюжет розвивається за принципом, що ще можна збрехати, щоб потім ще раз викрутитися. І замість того, щоб будувати реальні стосунки із Рукою, він продовжує витрачати гроші на орендовані побачення та фантазувати про Чізуру. У багатьох сценах він поводиться як нав'язливий і незрілий хлопець, що ще більше дратує глядачів. Да, на нім. Якщо вам здалося, що історія повторюється, то ні, у вас не дежавю, це просто дівчина напрокат. Динаміка сюжету схожа на завантаження гри з Epic Games Store. Здається, що ось-ось рушить з місця, але потім усе знову зависає.
Ще одна серйозна проблема даного аніме – це повільний розвиток подій. Сюжет будується на нескінченних непорозуміннях і незручних ситуаціях, які не рухають історію ні вперед, ні взад. Замість того, щоб зосередитись на емоційному зростанні персонажів або справжніх романтичних моментах, аніме і манга повторюють одні і ті самі конфлікти. Це призводить до відчуття, що історія просто жує жуйку. І який я був здивований, коли на 350-й главі нічого не змінилося. От я не розумію, в чому проблема. Головний герой постійно топчеться на місці, уникаючи будь-якої відповідальності. Вкотре я це говорю у даному відеоролику. А його дії можна буквально описати як два кроки назад і ще крок назад. У підсумку сюжет виглядає наче нескінченне перезавантаження першого рівня гри. Я вам тут що, спідранер? При цьому іронія в тому, що другорядні персонажі отримали більше розвитку, ніж сам Казуя. Рука, яка наполегливо намагалася побудувати справжні стосунки, зазнала емоційного розвитку та навіть почала переоцінювати свої почуття. Чізуру, хоч і не зрушила із свого холодного ставлення до Казуї, але в деякій мірі пройшла через особисті випробування, пов'язані із її родиною та мріями, демонструючи більше внутрішніх конфліктів і боротьби, ніж головний герой за весь цей час. Навіть Нанамі Мамі, його колишня, яка весь цей час вставляла палки в колеса головному герою, розкрилася як персонаж із власною мотивацією та проблемами. Вона не просто антагоністка, яку всі ненавидять, а персонаж, який, попри свою маніпулятивність, має чіткі життєві погляди та певний розвиток, хоч і негативний. Тому не смійте назвати Мамі сміттям. Вона зазнала більшого розвитку, ніж сам Казуя. Добре, давайте я перейду до висновку цього непорозуміння. Аніме «Дівчина напрокат» має цікаву ідею, але її реалізація викликає обурення у багатьох глядачів, особливо у фаната аніме 137. Головний герой, який не розвивається, затягнутий сюжет, використання гаремних кліше та емоційна маніпуляція – все це робить серіал об'єктом критики, моєї і вашої критики. Тому жду ваші коментарі, мені буде дуже цікаво їх почитати. Незважаючи на популярність, багато людей, як я чи Анонім 137, вважають його одним із найбільш дратівливих романтичних аніме сучасності. І тепер ви розумієте чому. Це аніме викликає сильні емоції, але, на жаль, не ті, що хотілося. Воно демонструє всі можливі проблеми романтичних історій. Слабкий головний герой, що топчеться на місці, затягнутий і нелогічний сюжет, експлуатацію гаремного жанру без глибини та неякісне технічне виконання. Якщо в другому та третьому сезонах все більш-менш цивілізовано, то перший – це просто тихий жах. Замість розкриття персонажів, у розвитку відносин між ними ми отримуємо нескінчений ланцюг непорозумінь, брехні та одноманітних ситуацій, які повторюються знову і знову. Попри яскравий дизайн персонажів і потенційно цікаву концепцію з ескортом, серіал провалюється через свою нерішучість, так само, як і його головний герой. Ніякого емоційного розвитку та логічного завершення історії. А сюжет продовжує обертатися довкола тих самих конфліктів без жодного прогресу. І так на протязі 350 частин манги.
А на даному моменті я буду з вами прощатися. Дякую за перегляд, цілуйте папу, поважайте маму та не орендуйте дівчат на годину. Покеда!